Добрим людям доброго дня! І сьогодні ми говоримо про такий цікавий і вконче необхідний інструмент будь-кому і в будь-якій ситуації, як мультитул на прикладі моделі від GANZO G301 в виконанні Титан. Це значить, що воно блищить, а не фарбовано чорною фарбою. Експлуатував цей мультитул на протязі декількох, багатьох, скажімо так, років. Маю деякий досвід і хотів би з ним сьогодні поділитися з вами. Ну, по-перше, що хотілося сказати, що, звісно, GANZO – це такий собі компроміс між ціною і якістю. Відповідно, різноманітні лезермани, гербери, вікторінокси будуть за якістю краще, але ми маємо на увазі мати саме ціну, а за ціну одного лезермана можна купити 5 або там більше от таких от ганзоїдів. В основі будь-якого мультитулу подібного формату, відповідно, лежать пласкогубці. І пласкогубці – це той інструмент, який, як показує досвід, використовується в подібних <clears throat> мультитулах найбільш частіше. Причому, як ми бачимо, пласкогубці тут мають звуження цих самих губців до кінчику. І це одночасно перевага і та недоліки. Перевага в тому, що можна зробити якісь більш-менш філігранні маніпуляції, а недоліки в тому, що ці губці доволі тендітні і не такі потужні, як хотілося б. Відповідно, від використання тут уже маємо такі заусенці на робочій поверхні, і це банальний знос. Вони доволі цупкі, тут є відповідна насічка, і їми оперувати, ну, можна. Що мені не подобається саме в пласкогубцях, це те, що тут є інструмент для перекусування дроту, і він знаходиться доволі близько до відповідного інструменту, який, ну, по суті, є в пласкогубцях гайковертом. Тобто ці спеціальні щілини та прорізі, вони необхідні для того, щоб закручувати, відкручувати різноманітні гайки. А кусачки знаходяться доволі близько. Окрім того, вони виконані в одному корпусі з основним інструментом, і вони незмінні. Це погано, тому що, перекусуючи різноманітні дроти, і не тільки дроти, можна доволі легко вивести їх з ладу і замінити їх буде неможливо.
Демонструю інструменти, які знаходяться як бонус. Ну, про що варто сказати, це те, що крайні інструменти граничні, вони мають шпені і відкриваються одною рукою. І, крім того, вони мають фіксацію типу Axis Lock, тут відповідні замки для всіх інструментів вони тут присутні. Під праву руку у нас ножик, ножик невеличкий, ну і він, мабуть, щось ріже. Чи зручно їм різати? Та не дуже. Але як запасний варіант, такий собі на аутшухер, він безумовно підійде. Але є одне але. Сталюка, яка використовує GANZO для цієї моделі, вона така дуже, не дуже ножова, скажімо так. Це 420 або 440. І тупиться воно, ну, доволі непоганенько. Тобто ножик тут може бути використований виключно як такий аварійний і запасний варіант. Але те, що є фіксація, це добре. Хоча для чого добре, я, якщо чесно кажучи, так подумати і не знаю. Далі, в цьому ж ряду відкривачка для ЖБ банок. Так виглядає. І тут же невеличкий інструмент, ну, скажімо так, для зняття ізоляції з дроту або, ну, такий собі маленький стропоріз. Тобто який-небудь, не знаю, шнурок, воно відрізає і воно доволі гостре. Відкривачка працює нормально, банки відкривав, все робить. Далі, тут же посередині інструмент, який незручно відкривати, да і він, по суті, не дуже й потрібен, це таке кільце, яке слугує для того, щоб фіксувати ваш мультитул на якомусь спорядженні, або просто одягнути сюди тімляк. І, до речі, воно не фіксується на Axis Lock. Йдемо далі. Далі саме сумнівний інструмент. Ну, по-перше, що він відкривається доволі тяжко, а там треба так добряче зачепити нігтем. Оце для мультитула, коли руки замерзші, мокрі, не дуже добре. Це така невеличка пласка викрутка, але заточена вона дуже грубо. Тобто передній край, він не відповідає ширині. І він, я думаю, ну, по суті, це якась ковирялка, вона тут і нафіг не потрібна, але вона є. Тим більше вона не потрібна, що в мультитулі є додатковий набір інструментів, потім трошки покажу.
Далі у нас ідуть ножиці. І ножиці — це добре. І ножиці, до речі, тут дуже непогані. І вони мають отакою виду пружинку. Пружинка працює непогано, і вона краще працює, чим, наприклад, Вікторіносівська, правильно сказав, ні? Пружинка, яка на віксах використовується як окремий елемент. Тут все ріже. І ножички непогані. Конче необхідний інструмент, ну, банально для якогось там похідного манікюру, нитки, папір, там ще що-небудь. Але вони невеликі. Реально невеликі. Хоча і мають доволі такий потужний важель для управління ним. Наступна сторона. Ага, ножички у нас закриваються отак. Хоп. Тут у нас пилка. Пилка по дереву, розведена пиля нормально, але вона постраждала. Як бачите, вона просто крива. А що це було? Ми займалися тим, що облаштовували стріловище і дав покористуватися. Андрюха, дякую тобі, що не зламав повністю, тільки погнув. Ну, от в результаті пиляння воно отак пройшло в такий вигляд. Він просто уперся десь в деревину і в результаті після нагріву її повело, вона крива. Але пилка працює, хоча лезо цієї пилки дуже невелике, і це слід розуміти, коли ви купуєте подібний інструмент саме із-за пилки. Далі. Знову ж таки, нігті, да? Нігті, нігті. Отакий інструмент, який має потужне заточене в одну сторону лезо, дюрку для, мабуть, там, наприклад, продівання, ну, шнурку або ще що-небудь. Міркую про те, що такий інструмент буде корисний використовувати, коли потрібен такий дуже грубий різ, щільний матеріал, не знаю, там, метал, ще що-небудь. Хоча по уму і правильно такий інструмент має бути заточений під шиття. Тобто використовувати його як подібну швайку для продівання нитки, розгортання різноманітних отворів і тому подібне. Чесно кажучи, я цей інструмент використовував саме для такого силового різу. І він у мене навіть там десь трішечки прийшов, от дюрка забилася, в негодність, тому що тут покромсав самий краєчок леза цього інструменту. Але в цілому вважаю його корисним і корисним в першу чергу як лезо що-небудь таке тверде попорізати. Далі, з цієї сторони у нас серейторне лезо.
Такого вигляду. І воно гостре, я їм, чесно кажучи, ні разу не користувався. Так, попробував, ріже де і ріже, не знадобилось. І це добре, тому що такий інструмент в першу чергу він буде корисним парамедикам, і про це говорить оцей специфічний кут нахилу самого кінчика леза, тому що воно призначене для розрізання текстильних матеріалів, наприклад, одягу на пораненому або спорядження. І подібний інструмент, да, він буде важливий. Буде дуже важливий, але отак от. Мені не знадобилося. Ну, в кінці кінців, їм можна там і картоплю почистити, <laughs> якщо буде така необхідність. Гумор. Ну і нарешті ще один інструмент. Це, відповідно, така вороток для біт, які йдуть в комплекті. Ось така штуковина. Тут у нас знаходиться проставка для біт і самі біти. Як ми побачимо, тут декілька філіпсів, три філіпса, три пласкі викрутки і скільки там, 5 шостикутників. Біти, скажу чесно, вони так собі якості. Наприклад, оцей Філіпс уже добряче підносився, я їм щось користувався, і воно ото таке вже. Так от, є пласкі викрутки, які нормально тут працюють, воно тіліпається трошки, але тут є магнитик, і воно навіть не випадає, нормально. Так от, у мене питання до виробника. От на холеру ви робили оцей самий інструмент, оцю пласку викрутку, якщо є набір нормальних біт. Я думаю, що це просто зайнято місце, яке не знали, чим більше зайняти, де і все. Тут важливий момент. Якщо ви дійсно збираєтесь використовувати оцей набір біт за призначенням для конкретних, конкретних робіт, я вконче рекомендую замінити їх на більш якісні і, окрім того, замінити їх на ті біти, які дійсно вам підходять. Тобто необхідно зробити такий собі самоаналіз і з'ясувати, які саме біти ви будете використовувати, і загрузити їх сюди в холдер. Ну, наприклад, я цього не робив, тому що, чесно кажучи, не дуже інтенсивно іми користувався. Але, наприклад, якщо б я затачував цей мультитул там для роботи зі зброєю, да, я б робив би набір таким, які підходять саме під мої задачі. Чи ви там, наприклад, там, не знаю, електрик, да? Ну, хоча сумнівно, мабуть, неізольованим інструментом працювати з електрикою. Але, ну, я думаю, ви зрозуміли. Суть саме в тому, що біти мають бути підібрані саме під ваші задачі, і тоді цей інструмент буде мати сенс. Холдер, до речі, дуже непоганий, він дешевий, такий простецький, але воно працює.
Чохол нейлон, тут кніпочка, яка запирає, нормально працює, не роздовбалася. Кріплення. Тут два горизонтальні вуха, ну, вірніше, зрозуміло, да, для горизонтального розміщення на поясі чи, наприклад, там, вертикально на лямці. І одна шлейка для протилежного, ну, перпендикулярна двом іде. З варіантів, те, що я використовував. Ну, по-перше, на поясі його носити не дуже зручно, воно велике і товсте. Носити на спорядженні, ну, таке собі, бо воно тіліпається. Ну, таким чином можна сюди продіти карабінчик і використовувати його там де-небудь там, на розвантажувальній системі якійсь. Як по мені, то його місце в кармані вашого заплічника, чи сумки, чи де десь. Там було всередині отаке відділення, яке вже пошматувалося, там видно, да, воно порвалося і зовсім ніяк нормально не функціонує. Так оце була окрема кишенька для того, щоб розміщати тут інструменти, ці бітки. Ну, бачите, воно і лізе туди поганенько. Ну і, відповідно, загружається мультитул. Чи вартий подібний мультитул вашої уваги? Я вважаю так. В першу чергу, тому що дуже демократична ціна. Знову ж таки, відносно тих самих лезерманів, керберів та вікторіноксів. Ну і, по-друге, в ньому доволі таки непогана якість. Якщо ви правильно і за призначенням використовуєте інструменти і не даєте їм надмірного навантаження. Ще хотів зауважити те, що на диво осьові гвинти тут зібрані на торксах. Отако. І койде торкси в мене вже покоцані. Ну, наприклад, мабуть, оцей торкс вже злизаний. Це не тому, що я туди шестикутником лазив. Ні, я туди лазив саме торксом для того, щоб підтягнути осьовий гвинт, але якість матеріалу, чесно кажучи, так собі. Ну, відповідає, мабуть, ціні. Всім дякую. Вліпіть лайкоса, поширте відео, підпишіться на канал, якщо не підписані. Bye-bye! Все буде Україна!